Кравець і золото. Португальська казка. Колись давно жив собі кравець. Мав він дружину і семеро дітей. Цілими днями кравець працював, але зароблених грошей ледь вистачало на те, щоб прогодувати родину. Та жили вони дружно і щасливо. Щовечора кравець грав на своїй скрипці, а діти й дружина танцювали під ту веселу музику. Разом з ними раділо й усе місто. Якось ввечері повз будинок, у якому жив кравець, проїздив заможній сеньор. Побачив він, як безтурботно грає вбогий чоловік на своїй скрипці, і спитав у нього: «А чому ти такий щасливий, адже ти не маєш нічого?» «Як це нічого?» – здивувався кравець. «Я маю чудову родину та багато друзів. Я просто радію життю». Такі слова дуже зворушили багатого сеньора. Наступного дня він наказав своєму слузі віднести кравцеві скриню із золотом. Кравець трохи не збожеволів від щастя, коли отримав такий подарунок. Він схопив скриню та разом із дружиною почав перераховувати золоті монети. Того вечора кравець зовсім забув про свою скрипку, а дружині його ніколи було навіть приготувати вечерю, тому діти лишилися голодними. Вони плакали та просили їсти, а батьки гнівалися, що діти заважають важливій справі. Тож з оселі кравця лунала не весела музика та сміх, а крики й квиління. «Що ж ми робитимемо із золотом?» – спитала дружина, коли всі монети було перераховано. «Так, треба надійно сховати», – відповів кравець, «адже мисливців за золотом чимало». Так скриню із золотом заховали на горище. Кравець з дружиною дуже боялися, що хтось вкраде їхній скарб, тому не впускали нікого до своєї оселі, навіть найкращих друзів. Звісно, це нікому не сподобалося. Люди просто перестали спілкуватися із кравцем та його родиною. Минуло кілька днів, і ось дружина мовила кравцеві: «А давай що-небудь купимо, гроші ж лежать собі в скрині, а нам від них нема ніякої користі». «Давай», – погодився кравець, – «я завжди хотів мати велику крамницю, де продавав би свої вироби». «Та яка ще крамниця?» – обурилася дружина. «Подивись на наш будинок, він такий старий та обшарпаний, що гіршого, мабуть, немає в усьому світі. Нам треба купити новий». «Ні, купимо крамницю», – відказав кравець. «А я кажу, що треба купувати будинок», – наполягала дружина.
Цілий день вони сперечалися, кравець із дружиною. А ввечері, коли більше не лишилося сил на чвари, він сказав: "Від цих клятих грошей лише неприємності. Через них ми втратили друзів і постійно сваримося. Пам'ятаєш, як щасливо й дружно ми жили, коли були бідними? Бо радісно жити можна тільки тоді, коли чесно працюєш. Давай повернемо скриню із золотом сеньору". "Давай", зраділа дружина, адже їй також набридло постійно сваритися. Зранку вони повернули сеньору його подарунок, а ввечері кравець знову заграв на своїй скрипці, і знову все місто раділо разом із його щасливою родиною.